Аншлаг у Волинському драмтеатрі відбувся показ благодійної вистави «Державна зрада», яка розповідає про трагічне життя і невмиручість творчості Тараса Шевченка. Про деталі дивіться далі у сюжеті.
Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Микола Костомаров, Юрій Андрузький – і це ще не всі дійові особи. У драмтеатрі за сприяння благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» відбувся показ вистави «Державна зрада». Дуже важливо розвивати культуру в такі непрості часи, каже Катерина Шкльода.
Дуже важливо, незважаючи на війну, розвивати культуру. Адже культура і історія – це витоки нашої української держави, як і загалом держави будь-якої. Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» запросив друзів фонду, громадські організації, ті організації, які опікуються людьми з інвалідністю, ветеранські організації, організації, які займаються волонтерством, які плетуть сітки, які допомагають Збройним силам України та багато інших, відвідати виставу.
Захід відвідали також працівники та мешканці Луцького геріатричного пансіонату.
Геріатричний пансіонат, це працівники і мешканці прийшли на виставу. Ми раді, що є така можливість, тому що в цей час, коли навкруги таке робиться велика війна, то в нас є дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і ми їх долучаємо до нашої культури, вони разом з нами вивчають мову, культуру. Ось, і якраз така приємна нагода, дякуємо фонду Ігоря Палиці за можливість побувати на виставі. Очікуємо великого позитиву від цього.
Про свою любов до театру і враження від вистави розповідає і мешканка пансіонату.
Ми з геріатричного пансіонату міста Луцька і дуже часто буваємо в драмтеатрі, любимо його і дивимося, слідкуємо за новинами в театрі. А тепер нам сказали, що буде нова група якась. Ще там, хто ми не дуже в курсі діла, ну хочемо, з таким бажанням прийшли сюди подивитися.
На виставу також завітали дітки з інклюзією, які цікавляться театральним мистецтвом.
Для нас ці вистави, ці такі покази благодійні, це дуже ми за це вдячні, тому що маємо можливість розвивати дітей, показувати, долучати до культури.
Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі.